Цей закон про підвищення податків на громадян України, на заробітну плату громадян України і на всіх ФОПів декларується як закон, який дає можливість компенсувати всі абсолютно дефіцити нашої армії. Їх п'ятсот мільярдів. Дорогі друзі, це нормальна ситуація, коли, підвищуючи податки на заробітну плату громадян і на ФОПів, ми отримаємо, ну, приблизно тридцять мільярдів. Це ж зрозуміло, що мета в піднятті таких податків абсолютно не та. Це не мета забезпечити фінансування армії. Це зовсім інша мета. Яка вона? Я думаю, що ця мета – це повна зачистка середнього класу в країні. Це ліквідація української нації. Це реальне знищення українців на своїй території. Це друга війна, яка ведеться в тилу проти українців. От мета цього закону.